Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти, як я роблю вишньову наливку. У мене сьогодні вишенька, вона вже без кісточки, але це так сьогодні вийшло, бо я ще готував для варення, то вийшло так. Дивіться, взяв я 1,5-літрову баночку, насипав вишні, даю сюди 200 грам цукру. Все, ставимо на тиждень це все діло, хай просто свій сок пускає. Чому я її набрав не повну, зараз розповім. Тому що постоїть вона недільку своїм соком, цей цукор своїм соком візьметься все. Через недільку я його достану і це все, решту я залю простою самогонкою. І знов на неділю поставлю, і потім цідимо, і буде суперова, суперова така настоєчка. Не настоєчка, така налівка буде хороша. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, у мене є ще багато рецептів з різними фруктами. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Кому сподобалось, друзі, поставте вподобайку. А наразі будьте здорові та щасливі.